Так, Хата згоріла, ну й мати її. Головне матеклети цілі. Матеклети не спіли витаскати. О, Насипом. Але все ціле, більш-менш. Вот. Верх, Другий поверх згорів повністю. Пожежники знають цю справу. Значить кажуть, хлопці. Ми їдемо, але в хату не лізти, бо вона буде падати помалу. І як то пророчили, пройшло пару хвилин від... після від'їзду бац, ну то чепухинка. Тут набормосилося, не впало. О! Тут так гарно, як то плугом заняв. Так, якби така брилка, не дай Бог, на плечі. То вже було б не Вот. І знову та сама історія. Ось. Вот, ну що, вивозимо добро? Відрізали світло. Це у нас йшло світло на хату. Це є вод. Ну, щоб нема різкості. Може завтра піду в рез, щоб підключили нам знов світло. І ці розетки мають працювати. І інтернет має працювати, правда, ну, не знаю, де той інтернет не буде, але тут треба ще нам трохи світла. Коротше, така вже картина. Що? Ці шкафи е, робив майстер, він же небощик, хай з миром спочиває. Прямо тут складав ці кімнаті, вони не виносні, їх прийдеться розбирати повністю. Оцей кутовий. Ці ліжка ми теж варили. Що там далі робить? Марх'ян, ми їх точно варили, хіба мені їх з двору не заносили цілі? Тут зварували? Я Не пам'ятаєш? Пам Тож ж ти і варив, помніш вчився варити на них. О, сварщик вчився варити на ліжках. Це було так давно і не трохи. Ну то давно. було. Що далі? Ну що далі? Далі ти охином не знімаєте. Яким образом? Ви нам просто там зверху має стояти. О. Ви нам в машину зараз? Ні. Ну, виносять, хай просохне трошки на сонці. Засрідич... А, Не може бути. А, може, вот. о. Ну то візьми викручу, якщо є. О. Ну, о таке, коротше. Тут ще так. Більш-менш. Не сильно страшно, а туди вже наверх, там вже катастрофа, там вже починається о пекло. Пекло. О. О. В Ютубі тіктоці є, як через цього вікна вогонь. Як то в мультику про пожежу. Да. Ладно, хватить, треба йти працювати.